В цьому відео я виживатиму в Lucky Skyblock Minecraft Hardcore. Тут ви побачите цікаві острови та їх лакі-блоки. Та те, як я виживав на цих островах. Тому заварюйте чайок, а ми поїхали! Та не забуваємо про мій телеграмчик, чекатиму вас там. Ну що ж, друзі, наше Lucky Skyblock Hardcore виживання вже розпочато. І насамперед нас зустрічають ось таких три книги, яких нам зовсім не потрібно. І насамперед, друзі, я помітив ось таких три острова, як я зрозумів, до них нам потрібно будуватись. Тому добуваємо трішечки землі, надіюся, що нам її тут вистачить. І, друзі, це що за блок? Е, я таких блоків ще ніколи не зустрічав. Це що, перший lucky block? Друзі, надіюся, що це так. Друзі, гляньте, скільки тут ресурсів випало, це найперший наш lucky block. Як ви бачите, друзі, тут шалена крута броня, алмазні чоботи, як ви бачите, алмазні поножі та діамантовий шолом. Друзі, погляньте тільки, яка тут крута броня, блін, а вона мені прям подобається. Незеритовий меч на світязь три, ви тільки уявіть це. Друзі, давайте візьмемо підзорну трубу, трішечки поїсти з собою, можемо взяти ось так морковку, картопельку обов'язково. І, напевно, краще візьмемо ось так стейки, і у нас є трішечки блоків, але мені здається, що їх мало, тому давайте накопаємо далі нам трішки землі. І у нас, друзі, є кілька блоків, але я думаю, що нам їх буде мало, тому давайте на всякий випадок копнемо трішки землі, щоб добудуватися хоча б до того острову. І так, друзі, поки що я планую будуватися до цього острову, і поки що я бачу саванне дерево і гарбузи. Так, друзі, надіюся, що нам вистачить блоків, будемо будуватися так, ні, піднімаємось на один блок і почнемо будуватися саме так. Ось так, повільно, повільним темпом ми будуємось до наступного острова. Давайте трішки підбудуємося і подивимося, що там є. Ну, я стараюся робити це все повільно, друзі, і обережно, і ми це робимо на шифті, того що в будь-який випадок ми можемо впасти і все, тому що це hardcore виживання. Так, друзі, я бачу якийсь острів, подивіться, який він красивий, ну до цього острова саме більше я хочу, тому що це дерево з лакі-блоків. Так, друзі, останній блок, і у нас закінчились блоки, невже? Закінчились блоки, але тут в мене є ще деякі блоки, і нам потрібно обережно піти ще по земельку. Друзі, потрібно бути максимально обережним, того що можна впасти навіть з тих блоків. Я бачу ламу, чи потрібна вона нам чи ні. Давайте її ось так скину. Ні-ні-ні-ні, ні-ні-ні. Друзі, друзі, вона харкається. Друзі, друзі, що я наробив, друзі? Я не знаю, для чого я її чіпав, ну вона зараз харкане, я просто впаду. Так, друзі, ні, Мона...
І у нас тепер є два повідка. І так, друзі, ось так нам знову не вистачило блоків. І я поки що тут нікого не бачу, тут нікого поки що я не побачив. Так, друзі, обережно, обережно, обережно ставимо нас на shift і йдемо саме до цього острову. Невже, друзі, ми до нього добудувалися? Ура, друзі! Ой-ой-ой, друзі, я навіть злякався, тільки що чуть не наклав штани, це дуже погано. І, друзі, ми на острові, і тут щось нам вибило, є конгратуалс. Так, друзі, тут є гарбузи, але нам вони не згодяться. Давайте краще пошукаємо тут лакі блоки. І я бачу цей крутий острів, я дуже хочу саме... Друзі, тобто він не один, чи це в мене точно шизофренія? Як тут може бути два таких острови? Друзі, їх тут два! І це дуже круто. Невже я просто так будувався до цього острову і тут не буде ніякого лакі-блоку? Це буде просто неприємно, трошки образливо, але що ж поробиш, щоб тут нічого не буде? Ну, може, тут все-таки десь щось є. Я не хочу просто скопувати всю земельку, того що... Ну, вона нам знадобиться, тому якраз будемо просто скопувати земельку, того що тут лакі-блоків нема, трішечки не повезло. Але, друзі, ображатися не потрібно, того що це для нас блоки, ми просто їх тако добуваємо. І, друзі, вже підходить кінець першого дня, і я хочу добути це, як ви бачите, саванне дерево, бо потім ми зможемо його перекрафтити в дошки, та у нас будуть багато блоків. У нас шість колод з акації, і ми ось так от крафтимо собі дошки. Просто дивіться, скільки у нас вийшло дошок. Ну тепер ми повинні туди добудуватися. Я надіюся, що ніяких злих мобів тут нема, тому що це буде дуже погано. Це дуже погано, якщо там з'явився павук. Давайте на нього подивимося, що він там робить. А він просто гуляє на нашій побудованому нашому мості. Ненавиджу, ви знаєте, цих злих мобів, тому що зараз, якщо вони тут заспамляться, то нас просто-напросто скинуть. Але нам потрібно просто бути обережними і будуватися до того лакі-блокового острову, який нам так потрібен, тому що там будуть нормальні ресурси для нашого захисту. Що, друзі? Я тільки що ледь не наклав штани, нібито я впав, друзі. Я не знаю, що це було, але мені здалося, нібито я падаю, і ми близько біля цього острову. Ну чому, друзі, мені не вистачило блоків? Друзі, ми обережно прийшли, на дворі блискавка. Я ненавиджу того, що я надіюсь, що по мені вона бити не буде. Я думаю, що один блок і нам буде достатньо. Думаю, що десять блоків землі нам остаточно повинно вистачити. Ось так от, друзі, невже, друзі, ну ми можемо пропаркурити, ось так от зламати і зламав.
Так, друзі, прийшов час поставити цю скриню і вмикати режим паркуриста. Ось так, от, друзі, і ми тут. Ось так, друзі, ми допаркурили туди, куди потрібно. Ну, а тепер саме цікаве завдання. Друзі, дивіться, які прикольні ресурси нам випадають. Головне, щоб ніякі злі моби не випадали. Я тут бачу, нам випало три смолоскипи, і це дуже добре, тому що ми можемо тут трішечки нам освітити острів. Може, воно допоможе нам від якихось злих мобів, але я не впевнений. Головне, щоб вони тут не спавнились. Оце саме головне, і ось так от ламаємо наші лакі-блоки. Я буду вічно стояти на шифті, щоб не падати. Заодно, друзі, це плюс блоки, тому можемо лишнє викидувати, тому що воно нам не потрібно. Друзі, це такий тотем чи що? Чекайте, давай знімемо щит і Void тотем. Я не розумію, що це за тотем, але давайте ми на нього взглянемо. Ось так от цей тотем виглядає, виглядає він непросто, але він нам може врятувати життя. І так, друзі, тут ендерперлини ще є, тому давай викинемо якісь непотрібні ресурси. Нам не потрібні повідці, нам не потрібна вже ця броня. Блін, ну яка блискавка. Я не знаю, кісточки нам теж, певно, не потрібні, і ось це все. Потрібні самі круті ресурси. І для чого нам відро з лавою, я теж не розумію поки що. Все, що нам, друзі, зараз потрібно, це ось це ліжечко. Ми можемо спокійно проспати цей день. І вже настав наступний день, і йде дощ. Я ненавиджу дощ. Друзі, нарешті, нарешті все нормально. Так, ліжечко до мене буде, ліжечко буде поряд зі мною. Ой, куди я поставив ліжечко? Друзі, ви бачите цю кулю? Я до неї теж хочу добратися, але, скоріш всього, ми в цьому відеоролику все не встигнемо зробити. Давайте, ой, я випив зілля якесь. Я навіть не встиг побачити, що за зілля я випив, чесно. Я навіть не встигаю за цим всім спостерігати, того що тут можуть випасти навіть дуже круті ресурсики. Ой-ой-ой, друзі, головне це все підбирати. Друзі, в мене вже знов забитий інвентар. Зілля, певно, залишимо поки що. Золоті самородки нам теж не потрібні. Ну і їжі нам вистачає, тому рибку можемо викинути. Той, хто любить рибку, вибачайте. Жарти жартами, але нам потрібні реально круті ресурси. Поки що я, крім тотему, нічого такого не помітив, друзі. Тут якісь такі прості лакі-блоки нам.
Потрібні круті лакі блоки.
Але викидаю руду чому? Того, що це блоки, але в мене просто інвентар не вистачає на це все. І, друзі, книги, діамантики. От про це я мав на увазі. Мед. Ну, друзі, ну хто не любить мед? Мед якось не хочеться навіть викидати. Ось так от візьмемо Блоки і яблучко, на всякий випадок, хай там буде. Друзі, нам випало два тотема. Ну, оце вже, друзі, я розумію. Я не проти одразу ось так от одіти тотем, того що це плюс життя. У нас вже є два-три життя. Я не знаю, правда, що це за нас за новий тотем, але якийсь теж крутий тотем. І так от, друзі, будуємося до наступного острову. Друзі, нам хоча б трішки туди підбудуватися. Я би кинув би, як ви бачите, цю перлину Енду, але нам потрібні блоки, щоб саме туди добудуватися. Тому що, знаєте, можна кинути, а не попасти. Так от, друзі, будь ласка, друзі, як нам повезло, просто. Щойно перед вашими очима я витратив другу перлину Енду і я добрався до наступного острову. Друзі, тут є ягідки, ну давайте ягідки зберемо, нарубаємо цієї смереки, хвої, називайте як хочете, але теж будуть нам додаткові блоки. І обережно копаємося, як завжди, може тут якийсь лакі-блок потрапиться. Я не знаю, для чого я це все скопую, але реально, якщо тут буде лакі-блок, це буде дуже добре, тому що там я навіть не очікував його зустріти. Я бачу ту кулю, може нам на тій кулі поселитися, як ви, друзі, думаєте? Я думаю, я не проти б, наприклад, там поселитися. Ось так от, друзі, ресурси в нас навіть дуже добрі і... Блін, я застряг. Нам потрібно цю листву зламати, тому що вона нам заважає. І ось так от вибираємося. Друзі, хоча б діамантову броню і вже можемо йти на дракона. Що я вам скажу, лише нагрудник там якийсь скрафтити і все буде чудово. Того, що з золотим нагрудником іти в ендерсвіт не варіант, того що він зламається швидко, а нагрудник це, напевно, те, що саме найбільше нам дає захисту. Обережно, обережно і обережно будуємося до наступного острову. І в цей момент я сам не очікував, що в мене просто забагається Майнкрафт. Друзі, це не острів, це куля, вибачаюся. А чому блоки залагали? Ось так, от, друзі, наше виживання закінчилося. Я помер, дивіться, ці всі острови збереглися. До цього острову ми так не добралися, ми добралися до кількох островів і їх тут не було так і багато. Нас залишилось всього лиш там два острова, якщо я не помиляюся, так, друзі. І ось ця куля, я не знаю, що в цій кулі було, того що я її не побачив. Ну і дякую вам всім за перегляд і всім бувайте, не хворайте!